Ну, годі на мене дутися, я ж не винна.
Ти знала, що я любив її.
Та вона була стара і нікому не потрібна.
Ви виселили його маму, що сталося?
Та ні, сталася невеличка дрібничка.
Вона викинула мою найлюбленішу домашню футболку.
Вона була брудна і смерділа старістю.
Вона мені подобалась. Наш кіт теж іноді пукає. І що, ти викидаєш його? Ні, ти його любиш.
Не порівнюй кота і ганчірку.
Е, Я, напевно, тоді пізніше підійду.
Е, Почекайте, у вас є футболки унісекс?
Ну, щось підберемо, але у нас тут в студії «VOVK» переважно жіночий одяг.
Не називай мою футболку ганчіркою.
Вона кончена!
Я, мабуть, все ж таки краще пізніше підійду.
Так стояти! Поки він в шоці, несіть мені футболку унісекс.
Добре, у нас є капсули, там одяг між собою дуже класно.
Я сказала швидко. Коханий, я хотіла для тебе кращого.
Ти мене не любиш.
Ми купимо нову футболку тут.
Я не хочу нову, я хочу стару.
Ось, тримайте.
Ні, тільки не це.
Нести назад?
Пакуйте. Він поки додому доїде, казюрічки свої витре, і футболка йому сподобається.
Добре, пропоную йти на касу розрахуватись.
А ви казали, у вас десь є капсули.
Так, нові колекції. У нас є чат-бот, туди можна зайти, подивитися, поспілкуватися з менеджером, там відслідковувати бонусну систему і ще багато чого.